Радий тебе бачити на каналі Юрко, адже саме зараз ми будемо дивитись цікавий настрільний бій на ЛТ. Так, саме настрільний бій. Більш того, я скажу, що наш герой залишиться в кінці один проти шістьох супротивників, і це ще буде те побоїще. Отож, давай дивитись. Наш герой AMX 13 105 вже суне на першу позицію для пострілів. Містер Воймаровік з клану Харі вже займає позицію, починає стріляти і не попадає. А там бульдог, ну хоч нього залетіло 400 хп, ще одна пулька, ні. Лише одну з трьох встиг роздати і тікає, бо тут є дві арти, і можна отримати від них, залітає там союзничкому за спину. А в нас у взводі є також арта. Ну що ж, подивимося, чи вона щось настріляє, щось туди на гірку закидує, а ЛТ доки перезаряджається, або в неї барабан на три пульки, і зарядка там не швидка. Пульки прикольні, як для ЛТ. Альфа 390, пробиття 234 на підкаліберних снарядах. Так, другу позицію зайняв. Чекає, чекає виїзду. О, тільки я бачу так на око, що точність не найкраща. Не найкраща точність у цієї гармати. Того, ну, це не танк для снайперського настрілу, хоча в 13 105 залетіло. Залетіло. І це добре. Так, 54. Ну тут мало ймовірно, що взагалі потрапить. Але наш герой не з тих, хто сумнівається. Так, не потрапило. 18 підкаліберних снарядів залишилось, 9 кумулів, фугасів не брав. Ну, так, на 13 105 фугаси не те, що потрібно більш усього, враховуючи довге КД барабану. А от 3D стиль в нього достатньо прикольний, симпатичний, там всякі прибамбаси на ньому. Так, перезаряджає патрончика і тут хоче ще когось постріляти. Зовсім не грає в ЛТХу він тут. Тобто ну, щоб насвітити, де на цій карті і важкувато насвітити, якщо чесно казати. А більше грає в щось постріляти. Тут Пантера виїжджає, не дивуйся, це просто реплей, тому так обводиться контур. Є невеликі артефакти при перегляді реплеїв, але це нормально. А що ненормально, то рахунок. Це 0,4, мінус 5000 вже по ХП сумарному. Червоненькі пробивають середину і гору, а наші залишаються тільки знизу. І 13 105 чим чекує до того самого кущика, за яким ховався леопард <laughs> не в такому недавньому бою, що ми дивились, де він там також зробив Колобанова. 1-6.
Не став намагатись якось рятувати союзну арту, бо розуміє, що шансів тут просто ніяких. 2-6 рахунок, зверху давлять червоненькі, от забили нашого союзника. А, він втопився. Вирішив не віддавати свої ХП ворогу. Ну що ж, так вирішив зробити, а тим часом вже 2-8. 2-8, там виїжджає Скорп, кидає наш герой снаряд, але не влучає. Отут ворожий 105-й не доцілив, але попав. Попав, а другим пострілом ні, і тікає. Тікає не просто за кущі, а прям хоче впасти туди вниз, щоб ніхто по ньому не міг попасти. Не міг влучити. Сів собі на камінцях, вудочку закинув і перезаряджається. Да, краєвиди тут чудові, водичка тече. Прям кайф. Прям кайф. Якась тут річка. Так, їде, їде, їде далі щось настрілювати, бо рибалка рибалкою, а щось треба робити. Так, пантерка, Скорп виїжджає і зразу отримує другу. І третю треба давати, поки він не втік. Ай, арта! Арта нам дає на 107, ну добре, що не на 1000. Добре, що не на 1000, одного мінуснули 5, 9, 6, 9. Тут же треба слідкувати за тими танчиками, що залишились, бо скоро наш герой сьогоднішній, містер Воймаровік, залишиться один проти цілої купи, цілої ватаги червоненьких, і йому треба буде з тим щось робити. Так, Чифтейн посунув і б'ємо. Це Чифтейн 9 рівня, не такий злий, як 10-й, але таки йому треба накидувати. Знову в нас світять, і що робить наш герой? Їде. Не став, як леопард, стояти весь бій за камінцем, вирішив грати більш активно, арта летить, але дуже далеко, не по нам. Вже по трасеру було видно, що зовсім мимо. Що ж, можна сказати, що дві ведміточки наш герой має не просто так. Або він вміє грати. А ти вмієш ставити лайк цьому відео, того давай, давай, став лайкосик. А коментар напишеш вже після бою. Бо якщо не напишеш, то я тебе знайду і заставлю. Так, їдемо далі. 8-11 рахунок, мінус 3000 по ХП. І наче все непогано, але ж могло бути і краще, бо вже 8-12. Довгенько об'їжджає наш герой, хоче знайти AMX того 65Т, але він, походу, взяв руки в ноги і швидко втік.
Хоча, ну як швидко, він швидко їхати взагалі не вміє, але ж, коротше, нема його тут. Нема його тут, а от нашої ПТХи вже також нема, бо її забили там, як прадавні люди мамонта. Просто ватагою накинулись і закидали камінням. Залишився Еміль, наш сьогоднішній гравець, і ще ціла купа аж семеро. Аж семеро поки що червоненьких. Того щось треба вигадувати, якось настрілювати. І це цікаво. 103-й. 103-й що, де, як, надо дать. Надо дать, є. Є ще одного разу. О, добре залетіло. Залетіло, ну хоча б на одного менше стало ворога, а Еміля розбирає ворожий 13-105 разом з ТВП-хою. Отак, оце і є ситуація 1 проти 6. І наш герой має шанси зробити Колобанова, хоча я думаю, що на цьому місці він про то вже зовсім не думав. Він думав, як би тут ще хоч дати один барабанчик, ну, може два. Бо там є і ФВХи, ну хоча дві арти. Дві арти фулові і той француз на тяжі. Їде в інші камінці, тут такі також гарне місце для риболовлі, хоча течія, по-моєму, досить сильна, ну нічого. Нічого, колись порибалимо. Так, виїхав той самий француз і попав. Ой, тут ФВХ, ну вона пом'якше буде. Опа, і вона нас бачить. Вона нас бачить, а це значить, що арта ворожа вже наводиться на цю позицію. І це неприємно. Неприємно, але ота гряда ліворуч може нас захистити, летить снаряд. Ай-яй-яй, 140. Як же ж больно. Ворожий AMX втопився чи розбився, точніше. Де він міг вбитися, не показано. Ой, це смішно. Ой, це смішно, а ФВХ взагалі не зрозуміло, що робить, дає в нашу сторону фугасом, але це її вже не рятує. Ай-яй-яй. Два ну, тяж, дві арти, четверо. Четверо на одного, дві арти і два танки. І всі вони сюди їдуть, а в тебе нема патрончиків. От така собі ситуація. Неприємно. ТВП зараз має бути першою, хто здохне, якщо по нам арта не влупе. Вона щось там плаває, арта відстрілялась, поки ТВП нижче ватерлінії плаває, її так і вбиває. Наш герой робить вже 6 тисяч майже дамагу. Ой, жирний падає, ой, падає, ой, тікати треба, бо нема патронів, арта стріляє, але зовсім мимо. Колись в воду, походу, не доцілилась. І наш герой втікає, тікає від жирненького, бо той досить повільно їздить.
Фух, оце прикол. Оце прикол. 4 фраги. Зараз є всі шанси на перемогу. Добре, що той ворожий 13 105 втопився, бо з ним би було трошки важкувато, хоч в нього і не було багато хпшок. Але зараз значно легше. Головне від арти не отримати. Я думаю, що тут би краще якраз за артою і поїхати. А на солодке залишити AMX, бо якщо зробити навпаки, то та сама арта по нам може досить боляче надавати. Головне, щоб встигнути, якщо AMX стане на захоплення бази. Ну, якщо він до Петра, що так Ух ти, ГВЄ, ніфіга собі. Оце подаруночок посеред мапи. Оце подаруночок, ой, ГВЄ зовсім не туди стріляє, а нас там і нема. Оце то, про що я й казав. Що AMX може стати на захоплення бази, ну це найочевидніша дія. Або то чисто теоретично, ну хоча навряд чи, могла би бути арта. Але судячи по трасерам, вона, походу, на базі стоїть. Так, наш 90-ик розуміє, що жирний фуловий. І чисто теоретично ми його з барабана, по-моєму, не б'ємо. Бо в нього значно більше хпшок. Того треба його кілька разів покусати, втікти, перезарядитися, потім виїжджати знову. Він стоїть отут прямо на... А, за камінчиком. Ой, він такий Васьок. Він такий Васьок, боже, який Васьок. Опа, Васьок не Васьок, але таки плюху одну нам дав, ще одну ми від нього витримаємо, але головне від арти не отримати. Не отримати і втікти. Ого, в нашого героя залишилось 3 кумулі, я щось не подивився на це. Ну, теоретично має вистачити. 2 кумулі на цього і один кумуль на арту, але я не знаю, з одного кумуля можна арту і не вбити насамперед. Так, стає, стає, отримує і добиває. То, що я й казав. То, що я й казав, один кумуль в нього залишився. Оце так так. Оце прикол, якщо чесно. Я не дивився фінал цього бою. Ну, я знаю рахунок і результат, але як то все закінчувалось, я не дивився, бо мені також має бути цікаво. І наш ЛТ-вод з однією пулькою і теоретично з кількістю ХП, якої достатньо для ваншоту. Тобто арта, якщо влупить в нього прямого, може його таки вбити. Ну, подивимося, чим то все закінчиться. Інтрига, інтрига, як просили мої підписники, щоб я не казав, що буде в фіналі бою тут. Дуже ризиковано він стріляв, дуже ризиковано міг не попасти, але ж таки робить сьомий фраг і перемагає, і перемагає. Оце було прикольно, а? І прикольні результати бою. 1 проти 6 він виграв, взяв Колобанова, Фадіна, Паскучі, захисника, основний калібр воїна, 7 фрагів і майже 8600 к дамагу. І це все на легкому танку. На доволі непростій і частково закритій карті. Ну, що можу сказати, містер Воймаровик просто молодець, просто козак, дати йому медаль від каналу Юрко. А тобі дати побажання всього найкращого, зарядити на здоров'я і на коментар під цим відео. А зустрінемось ми аж у наступному. І, до речі, приходь на вечірні стрімчики, я тебе там чекаю. Всього найкращого!